І так, задній фон. Ви можете малювати сонце, можете не малювати. Беремо і просто смугами. Але тут важливо, щоб смуги, вони можуть бути різної ширини, якісь там більш тонкі, більш широкі, неважливо. Але бажано зберегти їх напрям, щоб все було під одним нахилом, да, кутом.
Кутом.
Під лінійку ми не малюємо. Нічого страшного, якщо воно буде трішки нерівне, нічого страшного, якщо воно буде складатися там з двох частинок там, чи з прямої, але все в одному напрямі. Не маркером, саме ручкою, щоб воно не зливалося з деревом. Так, тут все. Стосовно трави, дивіться, деякі пагорби ви можете на задньому плані, тим паче, що і дерево у нас на задньому плані чорне буде чисто, то деякі пагорби можна чисто чорним зробити.
Мгм. Так, верхушка черная.
Пагорби на... Що?
Травы верхушка именно черная. Это ручку надо рисовать.
Щас, почекай, да. От тут я хотіла вам намалювати от траву. Так, що там? Ладно. І ще ряд трави. От просто трава.
Зеленая, зеленая трава.
Не зовсім зелена. І потім от край просто на неї заходити заднім пагорбом.
Черная.
Зараз покажу детальніше. Можна передній якийсь зробити теж чорним. Не принципово. Тобто це ваше бачення, ви можете його змінити. Так. Вот. А тут травичка вже не така чітка, її майже не видно, бо вона далі знаходиться. Тобто вона не така висока і деталізована. Все. Знову таки, от, щоб з деревом не зливалося, між деревом і травою залишаєте невеличку білу смугу. Не вийде, домалюємо гуашу. Все зрозуміло. Все, давайте, зайка.
Да. Можно тогда?
Да, звісно.